Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? До чого готують карти? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, що буде у вас завтра в особистому житті? Дивіться, для когось з вас буде важливим те, як буде демонструвати свої події, свої відносини, отак більше, своє відношення до жінки чоловік. Показаний імператор, який обирає, обрав для себе жінку, для якої він хоче бути імператором. І знаєте, коли людина йде зі свого колишнього життя, ладен змінювати своє життя таке, як воно для, для нього от звичне, а заради цієї жінки. От просто тому, що кохана, тому що м, налаштовує його на ці зміни і викликає бажання змін. Знаєте, коли людина вже може навіть десь там рукою махнув на своє життя з появою цієї жінки, він просто собі каже, а чому би ні? Чому я так відмовляюсь від свого життя і від змін в своєму житті, бо це ж, це ж щось може і означати для мене, вона ж мене бентежить, мені, мене ж до неї тягне. Ну, тут просто от буде хтось з вас розуміти, що життя змінюється, змінюється не просто так, бо є конкретна людина, яка його міняє. Сфера кохання. Ну, ви бачите, от вистрибують карти, це ж треба, от це таке. Ну, дійсно, ну, це, це мені насправді тут нема чого дуже додавати, бо це як ем, продовження минулого рядку. Коли людина вирішує змінити одне на інше і в цьому бачить свою перемогу. І це надає бажання швидких рухів, і це вмикає фантазії, вмикає просто от мрійність для людини. Ну, тут, тут нема чого довго розмовляти, <laughs> насправді. Давайте тоді дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Зараз хвилиночку. Бо тут не всі вдягнені.
Отже ж, отакі сьогодні карти, які треба прикривати. Король жезлів, він дійсно, от дійсно його тягне до жінки, бо така, знаєте, цікава, така таємнича, така, яку хочеться розгадувати, яку хочеться роздивлятись, до якої хочеться прислухатись. Це просто для когось навіть не нова людина, а для когось це як я повертаюсь до спілкування з нею, бо не можу її викинути з голови. Для когось ось така більш ситуація, коли обираю своє життя поряд з цією людиною. От так для когось з вас. Це могло бути, наприклад, ну от був період, коли ви не бачились з якихось там причин. Людина вас бачить і розуміє, що просто от всі почуття, вони вирують з новою силою. Це могло бути таке, що ви могли бути, ну, там, десь у суперечках якихось, могло бути просто от так склались обставини, що ви не спілкувались, але ж це коли щось в ньому вмикає бажання діяти. Знаєте, коли людина просто от припиняє бути в такому застиглому стані. Якісь, ну, такі конкретні дії вже буде робити, звісно, з того, що він може зробити. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте роздивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Ага. Ну, жінки, давайте я так одразу все покажу, бо у жінки трошки інакша ситуація. Якщо чоловік тут палає пристрастю до неї, то жінка тут навпаки каже, що та ні, треба з цим <laughs> взагалі закривати тему. У жінки тут не дуже так, ну, закрита тема. Тут, знаєте, якщо це чоловік з вашої сім'ї, ви були сім'єю, чи ви донині ще сім'я, то ви більш налаштовані на матеріальні якісь потреби від цього чоловіка, ніж на продовження з ним стосунків. Це, знаєте, як закриваємо тему, але аліменти плати вправно і вчасно. Більш така ситуація показана. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі?
Ага. Ну, в роботі, зараз, хвилиночку, тут як повернення до якоїсь ситуації, як відродження якоїсь ситуації. Може бути і так, що, наприклад, виходите з відпустки. Може бути, там, не дай Бог, з лікарняного виходите, щоб будьте всі здорові, нехай там всі, всілякі болячки хай обходять вас стороною. Може бути як початок нової справи, але з досвідом від минулих справ. Це, знаєте, як починаю нове, але ж я вже знаю, я, хоча буде і нове навчання. Як, знаєте, кожна нова справа нас чомусь вчить. Отак теж тут буде, бо десь в чимсь ви навчитесь і дещо ви як внутрішньо сперечаєтесь, чи вам треба, чи не треба. Але це, знаєте, як можливість, яку може і гарно б вам вхопити в цей день, бо ви ж можете її втратити врешті. Тож, давайте дивитись, що ж вам гарно би прийняти. Що вам в цей день прийняти. Вистрибнули, то давайте їх і читати, бо одразу так, як нам треба, і вистрибнули. Дивіться, минуле, яке буде змінюватись, якісь, наприклад, відносини з минулого будуть змінюватись. Тут про кардинальні зміни і тут про такі зміни, які ви будете контролювати, які або кимсь вони будуть контрольовані. Тобто, ну, тут виходить імператор, це може бути і пов'язано із чоловіком, який важливий в вашому житті для вас, ну, для вашого життя, а може бути і з керівництвом вашим пов'язане, а може бути і з, взагалі з керівництвом країни пов'язане, але зміни якісь невідворотні. От як би там не було, а доля так е, вирішила. Е, карта колесо фортуни, це не посперечаєшся. Це навіть якщо вам не до вподоби якісь зміни, ви не можете вблагати там і вмовляти, що не треба це змінювати і мене все влаштовує. Ні, ці зміни вже, це те, що назріло, воно повинно відбутись. І приймайте, як є. Це вихід з якоїсь складної ситуації. Вихід такий, що, знаєте, вже внутрішньо людина вже не може залишатись так, як є, ну, все залишати так, як є, бо внутрішньо вже переповнена емоціями, якимось там, знаєте, от, і страхами, і якимись там впертостями, і всім чим завгодно.
Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись цей день. Угу. Так, цікаво, дивіться. Відмовтесь від ситуації, в якій ви жалієте на себе. От що там ви хочете зробити, де вам що цікаво, може навчитись чомусь, може там щось собі приємне купити і відчувати себе там якось так впевненіше. Але відмовтесь від ем, хвилювань, що якщо ви на себе витратите, то потім вам не вистачить грошей. От як хочете, а вони якось будуть у вас. Десь вони для вас візьмуться. Але не пожалійте на себе, не пожалійте собі ем, зробити щось приємне. Ну, я думаю, зрозуміли. Бо, знаєте, тут може бути така ситуація, коли ви, от знаєте, як в меланхолію якусь впадаєте. От знаєте, коли давно себе нічим не балували, давно не було якихось приємних моментів в житті. От все якось так рутинне, все таке, що там треба, тут треба, але не те, що хочу. І змініть трошки це. Ви можете купити собі якусь дрібничку, від якої ви завжди казали собі, що не на часі воно мені сьогодні, завтра, там, післязавтра, в наступному році. Зробіть собі щось приємне. Будь-що це може бути, ви тільки знаєте, що для вас приємне. Але це вас як переналаштує трошки, внутрішньо переналаштує. А вам це треба. Як вихід з такого депресивного трошки стану буде. Так, давайте дивитись, чого не уникнути. Чого вам не уникнути. Ага. Розмови про е, якісь витрати, гроші, якісь е, е, для когось вдома якісь потрібні витрати, для когось це робочі моменти, як, наприклад, сплата якихось рахунків, пере, перекидання якихось там коштів з однієї справи на іншу, там, ну, тобто ви там самі знаєте, чого це може бути стосуватись для вас. Не уникнути цієї ситуації. Більш за все, це робочі ситуації. От те, що ви рутинно робите кожного дня або майже кожного дня, і це щось, як, знаєте, як уточнення якісь, ну, тобто таке.
Порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, якщо, дивіться, як, я розумію, що це по роботі і, може, не для всіх воно. Бо там, знаєте, от мені як бухгалтерськими якимись справами йде. Але ж, ну, це ж не всіх стосується, то для всіх інших, ну, таких якихось моментів, яких не уникнути, таких яскраво підсвічених нема. Тобто буде звичайне ваше повсякденне життя. Тож не уникнути рутини, отак скажу. Тож, порада від вищих сил для вас на завтра. Ой, як хочете, як хочете, але будуть тут зміни, і він, вони невідворотні, і вони вже назрілі, і вони ведуть до стабілізації, до зупинення якихось процесів, які, знаєте, от воно на сьогодення лячно чути, да, там, що може зупинитись, але це веде до стабільності ситуації, до святкування, знаєте, до якогось там миру в домі, до встановлення миру в домі, до швидкого розвитку якоїсь ситуації, тобто до гармонізації, до обнулення якогось. Це я просто тут дивлюсь, підглядаю в колоду. Тобто те, що зараз просто викликає страхи, але те, що а, налаштовано, знаєте, на прояснення ситуації і на вирішення найкращим шляхом. А ви ж знаєте, найкращий шлях кожен сам по собі для себе якось, ну, розуміє. От для, для кожного це щось особливе. Ну, ось такий день намалювали нам карти. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей вам в життя. І не тільки в цей день. І бережіть себе. І всім дуже дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І дякую тим, тим людям, які, ну, якось вдячні за те, що я роблю, і які вдячність свою надсилають донатами. На каналі з'явилась така можливість, хто питав, я дякую всім за бажання бути такими вдячними. Це не обов'язково, це по бажанню, але я розумію, що людям це важливо, а я просто дякую. Все, на цьому всім пока. Побачимось в наступних відео.